Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і у День Святого Валентина хочеться поговорити про подарунки до цього свята. Так, ранок 14 лютого канал російського Міноборони розпочав повідомленням про те, що над акваторією Чорного моря їм нібито вдалося збити аж 6 безпілотників. Водночас у телеграм-каналах з'явилася інформація, що в районі Алупки Кацівелі у морі щось палає. Також повідомлялося, що в цьому районі низько над водою кружляють два вертольоти Мі-8. Згодом в районі Фороса помітили ще й пошуково-рятувальний гелікоптер К-27. І після цього врешті таки з'явилась інформація про сам подарунок. Телеграм-канал «Кримський вітер» написав, що дрони підбили великий десантний корабель. В українському медіапросторі згодом з'явилось уточнення, що йдеться про ВДК «Цезар Куніков», і підбили його дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І поки москальські воєнкори мляво висловлювали припущення, на сайті ГУРМО вже з'явилось офіційне підтвердження та відео самої спецоперації. Зазначається, що місію здійснили спецпризначенці групи 13 ГУРМО України. Ворожий корабель атакували ударними морськими дронами «Магура Ві-5» біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік міста Алупка. У підсумку Цезар Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Символічно, що російський офіцер, чиїм ім'ям назвали корабель, був вбитий рівно 81 рік тому, 14 лютого. Великий десантний корабель «Цезар Куніков» проекту 775, одне з найновіших російських суден, міг вміщати 87 членів екіпажу на борту. Використовувався терористичною Москвою під час воєн проти Грузії, Сирії та України. Пошукова рятувальна операція окупантів успіху не мала. От такі зведення від ГУРМО. А ось речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в ефірі Радіо Свобода заявив, що після знищення російського великого десантного корабля «Цезар Куніков» з 13 кораблів Чорноморського флоту Росії у строю залишається лише 5 одиниць. Ну що ж, прощавай, Цезар, тепер лише салат. Поділіться, будь ласка, своїми емоціями з цього приводу у коментарях. Якщо ж інформація була цікавою, поставте лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд!